Сьогодні я також хочу наголосити вашу увагу про природний заповідник Розточчя, який є, власне, об'єктом природно-заповідного фонду. Це один єдиний найбільший на Львівщині природний заповідник, який також є і частиною транскордонного українсько-польського резервату. Це важливий державний об'єкт, на ньому працюють науковці, працівники. Він сьогодні підпорядковується Міністерству освіти. І, власне, на жаль, з минулого року і в цьому році фінансування на заробітну плату науковцям цього природного заповіднику є дуже маленьке. Працівники його, науковці в переважній більшості, отримують мінімальну заробітну плату. Деякі ставки навіть не забезпечені фінансово. Тому сьогодні я звертаюся до уряду, до профільного міністерства знайти додаткових понад 1 мільйон гривень для того, аби не загубити одного ще з дев'яти існуючих загальнодержавних природних заповідників. Він є найвищої категорії заповідання.